Всі знають, що влітку потрібно пити багато води, але скільки потрібно випивати восени, коли на вулиці знижується температура і ми вже не хочемо стільки пити. Вода в період зміни погоди – це є найкраща профілактика вірусних захворювань, оскільки вона виводить всі шкідливі токсини з нашого організму. І якщо води недостатньо, шкідливі речовини надовго засідають в різних органах. В результаті знижується імунітет і природний захист організму. Лікарі називають як мінімум 6 наслідків зневоднення в осінній період. Це погіршення травлення, зниження імунітету, відсутність енергії, головні болі, погіршення стану шкіри, волосся, нігтів, підвищення тиску. Організм рідше надсилає нам сигнали спраги, але продовжує зневоджуватись майже з такою швидкістю, як і влітку. І тому я всім рекомендую завжди пити воду. Всім гарного здоров'я!